За словами музичного продюсера національного відбору на Євробачення-2023 Дмитра Шурова, у цьому році відбір виявився досить складним та надзвичайним через війну. Попри це, було прийнято багато цікавих заявок та ідей. Детальніше про творчу складову національного відбору далі поговоримо із музичним продюсером Дмитром Шуровим. Дмитре, вітаю.
Вітаю, вітаю, привіт.
Найчастіше в інтерв'ю ви акцентуєте на тому, що Україна на Євробаченні цього року має зазвучати по-новому і що на нацвідбір мають прийти нові артисти і нові імена. На вашу думку, взагалі, чи є шанс у нішевої музики пройти цей нацвідбір? Бо ми розуміємо, що Євробачення – це все ж конкурс певних форматів, і тут нішева музика не завжди заходить.
Ну, знаєте, я вважаю, що кожен рік Україна на Євробаченні дає щось нове, і якщо ви проаналізуєте наші останніх наших делегатів, артистів, які їздили останні роки, це завжди щось цікаве і незвичне, і не схоже. Тому такі високі результати, незважаючи на тренди, формати і все інше. Але мені, як музичному продюсеру, який працює в першому році на проєкті, було б дуже цікаво, якби поїхала людина, яка вже зараз є в контексті сучасної музики світової. Тобто людина, яку можуть слухати абсолютно скрізь. І так, я вважаю, що саме інді підпитує цю таку сучасну поп-музику, кон'юнктуру. І тому мені дуже хотілося, щоб невідомі українські артисти, які мають, тим не менше, цікаві ідеї і мають сміливість їх показувати, просто які є дуже демотивованими під час війни. Мені дуже хотілося всіх їх знайти і мотивувати. І я дуже щасливий, що в багатьох випадках це вдалося. В мене ж не тільки є мета знайти людину, яка поїде представляти Україну у важкий, дуже важкий час і передавати наш вайб, передавати наш настрій, нашу надію. А хочеться ще й, щоб наша музика розвивалася, жила, щоб наш ринок зовсім вже повністю не вигорів, не зник, і щоб у музикантів була хоч якась мотивація творити і бути почутим. Тому це була теж така важлива задача, принаймні для мене.
Зокрема, коли ми говоримо так про нішевість музики, ось ці ваші слова в попередніх інтерв'ю, вони стали основою для роздумів серед єврофанів. Вони зараз записують чимало відео, роздумів, що і як буде організовано. Відтак, серед варіантів учасників нацвідбору називають Круть, Дахабрах, Ліву 45. Кого із музикантів ви, можливо, особисто запрошували подати заявку на цей нацвідбір?
Дуже багатьох музикантів, і відомих, і невідомих, і декількох відомих тільки мені. Є навіть двоє людей, які написали перші в своєму житті пісні через цей відбір, і я цим теж пишаюся в певній мірі. І подивимось, як складуться взагалі обставини, як чи стануть планети. А мені хотілося б, щоб їх почули. Іноді це люди, знаєте, просто проблематика цього відбору в тому, що, по-перше, більшість музикантів дуже демотивовані або а вони або волонтерять, або десь там навіть воюють, або вони за кордоном, або десь там залягли на дні і фізичному, і емоційному. Дуже важко було їх звідти витягнути. А тому, коли я зрозумів, що багато музикантів просто не готові бодай що робити, я почав шукати музикантів, яких ще ніхто не знає. І половина заявок, які, як я дуже сподіваюся, потраплять в результаті в лонгліст, це люди, які взагалі мають талант, мають віру в себе, віру в Україну, але абсолютно невідомі широкому загалу. Тому цей відбір, на мою думку, буде унікальним. І я дуже сподіваюся, що ми відкриємо багато нових імен, і що вони закріпляться і будуть далі працювати. Тому що, по суті, відбір на Євробачення щороку – це величезний шанс для нової музики показати себе. Ну, звичайно, є і відомі всім люди, і вони теж, не всі, але багато з них зробили круті треки. І я їм дуже вдячний за те, що вони працювали і в контакті зі мною, і в контакті з Суспільним.
Тож, якщо говорити про...
Ось, тому, ну, знаєте, є інтрига певна. <laughs> Я, як я вже казав, я перший рік працюю музичним продюсером. Я взагалі не звик працювати під чимось керівництвом, тому що я майже все життя контролюю свою власну кар'єру. І мені дуже хочеться, щоб так, як я це бачу, так воно і склалося. Але подивимося, як буде.
Тобто виходить, що робота музичного продюсера – це не тільки слідкувати за музичним вайбом, скажімо так, фіналу і конкурсу, але ще й психологічна робота із конкурсантами, які, можливо, зараз із номінантів стануть конкурсантами.
Безперечно, це взагалі задача була номер один фактично. Тобто я підказував багато людям музичних речей, давав там якісь поради, відслуховував багато дуже демок від різних людей. Але в першу чергу, от я відчув, наскільки зараз психологічно важко музикантам, наскільки їх треба просто підбадьорювати постійно і казати: гей, як в тебе справи, де ти, я на Донеччині, а де ти, я в Польщі, а я в Ірландії, а в тебе така прекрасна англійська, давай зробимо версію англійською, тому що пісня українською класна, але ти ж хочеш, щоб почули люди твій меседж на весь світ. Це я кажу про пісні, наприклад, де немає етніки, де немає там народної пісні, а просто люди написали круту сучасну пісню. Максимально спонукав всіх робити різні варіанти, і через це ми реально маємо з чим працювати. І я максимально чекаю на те, що з цього всього вийде.
До речі, якщо говорити про мову англійська, українська, ви в попередніх інтерв'ю говорили, що так, відбираються матеріали різними мовами. На вашу думку, національний відбір, у якої пісні є вищі шанси пройти цей національний відбір? Українською чи англійською? Знову ж таки, зважаючи на попередні роки, коли українці віддавали перевагу здебільшого українським пісням.
Ну, це не передбачувано, розумієте? Бувають приклади, вони рідкісні, але бувають приклади, коли людина настільки потужна, харизматична або має настільки виразний голос, що всім байдуже, якою мовою вона співає. Буває, що це і українське, це теж дуже незвично для світу, тому що вони не дуже багато знають про те, яка в нас тут музика і які в нас тут інструменти, і так далі, і так далі. Світ знає про сопілку, там, да, трішечки, але багато речей люди просто не знають. Але мені здається, що все ж таки важливо, особливо враховуючи, що нас приймає Велика Британія у Ліверпулі, і враховуючи той факт, що всі стежать за Україною, я думаю, круто було б, якби люди почули англійську від українського артиста і зрозуміли меседж, що людина хоче сказати. Зрозуміли, що ми вже зараз тут і сьогодні створюємо світову музику поза трендами, поза там хайпами і так далі, і так далі. При цьому, якщо це буде людина, яка повністю українською буде співати, але буде просто не схожа ні на кого, буде феноменально чіпляти людей, всі відчують Україну через нього, то чому ні? Це теж буде круто.
Так, реально, хочеться, аби Україну все ж впізнавали не за якоюсь шароварною презентацією, як найчастіше це робилося через російське ІПСО, а от щоб реально як сучасну націю, тим більше, що зараз всі дивляться на українців як на певних героїв, які стоять і боронять свої кордони. І от якщо говорити про відбір артистів, то за якими критеріями він буде відбуватися, якщо говоримо про довгий і короткий перелік учасників?
Ну, по-перше, ми працюємо з тим, що є. Є більше 300 заявок, і там є абсолютно всі стилі від клауд-репу до дезметалу, і є декілька таких речей, які я навіть взагалі не чув ніколи. І є декілька гуртів, які я для себе на цьому відборі відкрив. У мене дуже простий критерій. Мені хочеться, щоб це була людина, щоб це була особистість, яка вірить в себе, вірить в Україну, розуміє, де вона знаходиться, може відповідати за свої слова, має талант, має харизму, не схожа ні на кого. І, ви знаєте, має все ж таки що сказати світові і хоче бути частиною світової музики. Тобто я чую багато кон'юнктури, я чую, коли люди вставляють якісь речі в пісні просто для того, щоб підтягнути їх там під якісь формати чи загальний там якийсь саунд, який насправді є вже вчорашнім днем. А на мою думку, зараз такий час, коли не це, а саме несхожість, саме щирість, саме готовність бути несподіваним і не схожим ні на кого, це працює набагато краще. Згадайте Сальвадора Собрала на Євробаченні, згадайте, як всі були в шоці від Джамали свого часу. Не треба боятися, і я дуже сподіваюся, що в лонглісті буде музика, яка нас здивує.
Ви точно заінтригували таким довгим розписом, але без імен і без назв гуртів і виконавців, що тепер хочеться дізнатися той лонгліст і подивитися для себе, можливо, відкрити щось нове в українській музиці, тож чекаємо. Я дякую за розмову, плідної роботи попереду. Бажаю. Говорили із музичним продюсером національного відбору в Україні на Євробачення 2023.